Спартакіада вчителів міста стартувала у Коломиї. Учасниками спортивного дійства стали близько 300 педагогів. Викладачі усіх шкіл зібралися у загальноосвітній школі номер 8. Саме там і пройшло урочисте відкриття змагань.
Вже 13-й рік поспіль «Спартакіада» збирає найспортивніших педагогів Коломиї. Триває дійство впродовж 4 днів. За цей час проходять змагання з 5 видів спорту – мініфутболу, волейболу, настільного тенісу, шахів і легкої атлетики. Між іншим, саме волейбол є фаворитом цьогорічної «Спартакіади», кажуть організатори.
Ми вже навіть розділили волейбол між чоловіками і жінками окремо, хоча раніше у нас були команди, які змішані. То зараз є окремо. Хотів би відмітити те, що нам дуже приємно, що минулого року наша команда з волейболу стала переможцем обласної спартакіади вчителів. Хоча раніше цього не було. Але вже останні роки ми вже показуємо такі стабільні результати і маємо такі успіхи.
За титул найкращих змагаються вчителі з усіх 10 шкіл міста та гімназії. Кожен навчальний заклад представив лише одну команду. Це як досвідчені педагоги, так і молоді спеціалісти.
Ці змагання якийсь набули резонансу. Вони відмічаються тим, що все більше є учасників цих змагань.
Офіційне закриття «Спартакіади» відбудеться у п'ятницю. Саме тоді стануть відомі імена переможців. Окрім путівок на обласну «Спартакіаду», для них організатори приготували ще й спеціальні подарунки.
Крім кубків за загальнокомандну перемогу за перше, друге, третє місце, відповідно будуть вони нагороджені грамотами управління освіти та профспілкової організації, а також грошовими преміями. Це є в деякій мірі заохочення, є стимул до заняття і до участі в таких змаганнях.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін. Спеціально для телеканалу НТК.